Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на новому занятті. Сьогодні воно у нас буде присвячено такому вільному руху лопаток. Також будемо знімати напругу з рук, загалом із грудної клітки. Якщо ви багато сьогодні сиділи, працювали за комп'ютером або за телефоном, то це тренування вам буде особливо актуально, але загалом воно буде актуально всім, тому що лопатки, трапеції, руки, грудна клітка – це ті зони, які у більшості з нас носять в собі багато напруги. Що нам знадобиться для цього заняття? Це рол і м'який масажний м'яч. Якщо немає м'якого м'яча, тут, в принципі, і твердий також буде окей. І ми з вами одразу будемо починати. Починаємо ми з того, що підкладаємо рол в район під нижнім кутом лопаток. Це буде приблизно там, де у вас резинка топу знаходиться, можливо, трошечки вище. Далі ми переплітаємо пальчики рук, підкладаємо їх собі під потилицю, натягуємо лікті, тобто у вас лікті не бовтаються, вони натягнуті, і таз тут не підкручуйте, залишіть його в нейтралі, тобто легкий прогин в попереку ми зберігаємо. Головою прям натисніть трошки в долоні, хай у вас голова відпочиває в руках. Тут ми з вами робимо вдих, і на видиху я ніби тягну ліві бокові ребра до тазу, видихаю і прям роблю боковий нахил вліво, по факту, ліворуч. Вдих, повернулась в центр, видих, боковий нахил праворуч. Думайте про те, що ви хочете наблизити резинку топу до резинки штанів. Вдих, видих, лікті натягнуті, вдих, видих, праворуч, вдих в центр. Голова постійно відпочиває в руках. Вдих, видих. Прям віддавайте вагу голови рукам. Видих. Ще вдих в центр. Видих праворуч. І ще по одному вдих. Видих. Вдих. І видих. Прекрасно. Залишились по центру. Перевірили, що таз у вас в нейтралі, ребра у вас не розкриті, ми прям заховуємо їх трошечки в штани. Знову натягнули лікті. І зараз ми з вами будемо на вдиху м'яко, ніби розгинатись на ролі, при цьому я не ламаюся в грудному, тобто я не розкриваю тут ребра, вони продовжують заховуватись, але я м'яко нахиляюся назад, це вдих. І далі, щоб встати, я ніби передні ребра хочу засунути в свої лосіни. Прям скорочую живіт, піднімаюсь вгору. Не головою тягнуся, а саме за допомогою скорочення живота в грудному згинаюсь. Вдих, трошечки заховуємо передні ребра, розкриваємось назад. І видих, можете також думати, що ви хочете рол відштовхнути назад задніми ребрами.
Піднялись вгору. Вдих, м'яко, підконтрольно опускаємось, не розвалюємо передні ребра. Видих. Видихом себе підняли. Ще вдих. М'яко розкрились. На видиху ось цей простір скорочую. Супер. Але таз у мене стабільний, тобто грудну клітку саме підтягую. Вдих. Видих. І фінальний раз. Нагадаю, що голова відпочиває в руках. Вдих. І видих, животом себе підняли. Супер. Залишаємось тут, припіднімаємо таз і просто прокочуємося по грудному відділу. Тут можна лікті прям зовсім звести, щоб звільнити простір між лопаток. І ви за допомогою стоп себе то підтягуєте вниз, то відштовхуєте вгору. Можна трошки позакручуватись також грудним, щоб прям трошки більше на ліву, на праву частину спини навалитись. На поперек ми не заходимо, тобто тільки від початку грудного відділу до нижніх задніх ребер прокочуємося. Угу. Прекрасно. Супер. Опускаємо таз. І тепер ми з вами будемо продовжувати лежати на ролі, це я просто його поправила. Лягаємо знову ж таки на те саме місце, приблизно там, де у вас резинка топу, можливо, трошки нижче. І зараз ми з вами ляжемо прям максимально близько до лівого куту краю ролу. Тобто справа у нас залишається більше місця. Ліву ногу я зігнула в коліні, права нога у мене пряма, руки все ще за головою і ребра заховали. Супер. Тепер я правий лікоть прям притискаю до вуха. Якщо важко, можете обидва лікті притиснути, щоб не плутатися. Голова відпочиває в руках. І далі я починаю лівою стопою себе штовхати і як шашличок на шампурі прокручуюся на праві ребра. Вдих, повернулася. Видих, штовхнулася стопою, ліве коліно дивиться у мене вперед, не завалюється. І повернулася. І таким чином ми від лівої стопи себе прокручуємо, ніби по такому ланцюгу. Це зусилля передається далі, ми закручуємось, прокочуємось по правим ребрам, по правій лопатці. Правий лікоть до вуха. Угу, приклеївся. Вдих, видих. Якщо трохи там сповзаєте по ролу, поправляйте себе. І ще пару разів. Угу. Вдих і видих. Супер. Центрувалися. І зараз я перевернусь, щоб ви мене бачили обличчям. Ви залишаєтесь так, як ви є. Ми з вами кладемо рол під праві бокові ребра приблизно на лінії соска, тобто на середині грудей. Опустилися, підкладіть ось таким чином собі долоньку під голову. Супер. А ліва рука у мене розташовується на ролі.
І зараз приберіть вагу тіла з ліктя правого, тобто ви лежите на ролі, а не на правому лікті. Можна ним прям трошки потягнутися вздовж килимка. І зараз я буду рукою себе відштовхувати від ролу і якби зміщатись вперед-назад. Тобто я не прокручуюсь, а саме зміщаюся, я ніби хочу порухати шкіру по кісткам своїм, по ребрам. Угу. І ось таким чином ми зміщаємось вперед-назад по ролу. І ніби зміщаємо всі тканини, не тільки, звісно, шкіру, а й м'язи. Рухаємо тканини в цій зоні. Можна також трошки нижче опуститись на ту зону, де у нас зазвичай резинка бюстгальтера, топу, там також зазвичай дуже погана рухливість тканин. Голова у нас нікуди не задирається, боки однакової довжини, теж ось таким чином не лежіть, ви прям натисли на рол. Якщо десь дуже боляче, зупиняємось, просто дихаємо. Супер, прекрасно. Тепер ми з вами скочуємось трохи вище, там, де у вас правий зовнішній край лопатки. Ось прям можна його тут намацати. І опускаємось цією зоною на рол. Голову тут можна ось таким чином притримувати лівою рукою, щоб вона у вас не втомлювалася, щоб не втомлювалася шия. І далі я праву руку витягую вперед, і я ніби хочу погладити водичку. Розкриваю долоньку вгору, веду руку вгору, розкриваю, повертаю долоньку вниз, веду руку вперед. І от ніби по водичці рухаюсь. Голова відпочиває. Угу. Тут можна також трохи порухатися, може бути не дуже комфортно. Прям тут на лопаточку заходимо. Угу. Ще декілька разів. Прокручуємо руку. Супер. Угу. І останній раз. Ой, клас. Чудово. Опустилися акуратно, прибрали рол і взяли м'ячик. І зараз я обіймаю себе правою рукою за ліві ребра і опускаю м'яч на плече. Да? Плече – це у нас ділянка руки від ліктя до плечового суглобу. Опускаємось і прям починаємо прокочуватись вгору вниз. Це буде приємно. Трохи можна закручуватись, якби, щоб прокотити задню частину руки, передню частину руки. Порухайтесь тут так, як вам хочеться. Угу. Можете знайти багато неочікувано напружених ділянок. Ну, на м'якому м'ячику це все ж буде не боляче. Тепер залишаємось приблизно по центру і починаємо прокручуватись трошки вперед, назад, поперек. Угу. І ви тут можете затриматись надовше, поставити відео на паузу.
Супер. Прокручуємось. Чудово. І акуратно ми з вами піднімаємося і сідаємо в таку позицію Клеопатри. Витягуємо праву руку вгору, натягуємося, невеличкий боковий нахил ліворуч. Зверніть увагу, що у мене тут ребра нікуди не з'їхали, тобто ребра у мене не стирчать. В цьому положенні потягніть праву лопатку, праве плече до вуха, опустіть вниз. Вгору, вниз. Лопатка ковзає по спині. Вгору, вниз, вгору, вниз. Залишіть її внизу, покладіть ліву руку собі на праві ребра і подихайте. Просто спокійно ми з вами вдихаємо і видихаємо. Супер, вдих. Відчуваємо розширення під правою долонькою, видих. І ще один раз вдих. Видих. Залишаємось тут же. Правою рукою починаємо тягнутися, закручуватись по спіралі. Тут невеличке буде закручування. Залишаємось тут. Права рука, особливо мізинчик, безіменний палець, гарненько витягується, прям ніби витаскують вашу праву лопатку вперед. І тут можна ліву руку залишити так само на правих ребрах. І ми з вами просто дихаємо вдих. Можна уявити, що у вас з правого боку грудної клітки ніби якась повітряна кулька надувається. Ваші задні ребра наповнюються повітрям. Продовжуємо правою рукою тягнутися, вдих. І видих. Супер. Акуратно піднялись. І зараз ми все те саме зробимо на іншу сторону. Кладемо рол, опускаємось. Рол у нас в районі нижнього кута лопаток. Переплели пальчики рук. Великі пальці рухаються вздовж, лежать вздовж лінії шиї. Натягнулись ліктями. Супер. Тепер ми з вами випрямляємо ліву ногу, зміщаємось ближче до правого краю ролу. І права нога у нас зігнута в коліні. Лівий лікоть приклеївся до вуха. Якщо ви плутаєтесь в цьому, то можна обидва лікті приклеїти до вух. Я починаю штовхатися правою ногою і прокручуюсь на ліві ребра. Повернулася. Правою ногою штовхнулась. Тут також ви можете відчути, що ви по лопатці лівій ковзаєте, їздите. Так і треба. Для цього ми лікоть приклеїли до вуха. Праве коліно нікуди не завалюється. Угу. Від правої стопи у нас цей рух відбувається. Супер. Якщо кудись там уповзли, завжди можна поправити рол. Ще три рази вдих, видих. Від правої стопи запускаємо цей рух. Голова відпочиває в руках. Фінальний раз вдих.
І видих. Супер. І акуратно, граційно перевернулися на лівий бік. Рол у нас приблизно на висоті середини грудей. Підклали собі лівий лікоть під голову. Ось тут у вас автоматично боки стануть однакової довжини, да, ось так ви не будете тут сидіти. Права рука на рол. І тепер трошки приберіть вагу тіла з лівого ліктя, можна його прям трошки припідняти і потягнути вздовж довгого краю килимка. І ми починаємо зміщатися горизонтально по ролу. Я правою рукою то підтягую рол до себе, то відштовхую від себе. І ніби хочу всі тканини, які під ролом, порухати по кісткам. Угу. Супер, може бути не дуже комфортно, можна трошечки вище, трошечки нижче, особливо от в зону, де резинка топа, резинка бюстгальтера зазвичай, також її буде класно тут порухати. Угу. Супер. Прекрасно. Опустились повністю, трошечки скотилися, куди це? Щоб рол був вище, під зовнішнім краєм лопатки. Ліва рука витягується вздовж довгого краю килимка, права рука може підтримувати вашу голову або лежати на ролі, як і була. Ми відриваємо ліву руку, витягуємо зі всіма пальчиками, ніби гладимо водичку вперед, перевернули донькою вгору назад. Вперед, донькою вниз, донькою вгору назад. Витягуємось за рукою. Можна рухатись повільніше, також сповзти трошки вище, трошки нижче, пошукати цікаві місця. Угу. Супер. Ще декілька разів. Вперед, назад. Вперед, назад. Останній раз. Вперед і назад. Прекрасно. Акуратно привстали. Рол прибрали, він нам ще сьогодні знадобиться. Беремо м'ячик і підкладаємо його собі під ліве плече і починаємо прям гарненько занурюватися в м'яч і рухатися вгору вниз, трошки по більше якби задній частині руки, трошки по більш передній частині руки. Прям гарненько ближче до ліктя, також там можуть бути цікаві відчуття. Угу. Це дуже приємно, як на мене. Якщо твердий м'яч, може бути <laughs> не дуже приємно. Нагадаю, що ми не терпимо біль, так? Якщо прям боляче, просто полежіть. Також на ролі це можна робити. Подихайте. Супер. Залишились приблизно по центру і починаємо тепер прокручуватися, як шашличок на шампурі, грудьми до килимка, від килимка. Угу. Теж тут можна трохи вище, трохи нижче поприкручуватись.
Подосліджувати себе. Угу, прекрасно. І акуратно відштовхнулися, сіли. М'ячик нам сьогодні вже не знадобиться. Витягуємо ліву руку вгору і невеличкий боковий нахил праворуч, ребра у нас нікуди тут не з'їхали. І починаємо ковзати лівою лопаткою, лівим плечем вгору, вниз по спині, вгору, вниз. Не руку згинати, а саме плече лопатка. Вгору, вниз, вгору, вниз. Залишили внизу, обійняли себе за ліві ребра і просто спокійно дихаємо. Вдих, видих. Відчуваємо рух під правою долонькою. Вдих, видих. І ще один раз вдих. Супер, видих. Закрутились по діагоналі, ліва рука тягнеться, особливо за мізинчиком, великим пальцем. У вас трошечки округлився грудний відділ хребта, ліва лопатка прям виїхала вперед. І ми продовжуємо дихати. Вдих. Тепер у вас тут будуть трохи наповнюватися більше і задні ліві ребра. Вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Супер. Акуратно опускаємо руку. І нам залишилось буквально кілька ще вправ. І для наступної вправи нам з вами знадобиться знову рол. І ось що ми будемо робити. Значить, ми з вами, трохи відтягну килимок, лягаємо на живіт. І рол розміщуємо під 45 градусів з правого боку. Лягаємо на живіт, ліве передпліччя у мене буде лежати ось так паралельно килимку, права рука буде отак на ролі. Угу. На ролі права рука лежить ребром долоньки. Супер. Опускаємо голову так, щоб ніс чухав килимок. За стегнами, вірніше, за <laughs> кінчиками пальців ніг, м'яко витягуємося назад. Таз не відклянчуємо, можна трошечки злегка-злегка підкрутити лобкову кістку на себе. Супер. І зараз, що ми з вами будемо робити? Для початку штовхніть трошки рол, відчуйте, що у вас права лопатка прям виїхала вперед. Тепер ми робимо вдих, починаємо стягувати лівим передпліччям килимок, тягнути до себе, занурювати ребро правої долоньки в рол і ніби підтягувати лопаткою рол до себе і робити невеличке розгинання. Так, багато всього, зараз все пояснюю. Голову не запрокидуємо, ми не піднімаємось дуже високо. Нижні ребра, які під грудьми, у нас залишаються зануреними в килимок. І якщо подивитися на мене позаду, що я роблю, то ось я тягну передпліччям, ось у мене лопатка виїхала права, тягну передпліччям килимок до себе, і лопатка у мене під'їжджає до хребта, підтягує рол. І знову виїхала. Під'їхала, виїхала. Привелась, відвелась. Угу. Давайте зробимо.
Опустились, відштовхнули рол від себе, ніс чухає килимок, витягнулись за кінчиками пальців ніг. Робимо вдих, підтягуємо килимок лівим передпліччям до себе, лопатка тягне рол теж до вас і невеличке розгинання. Задня поверхня шиї довга, передні ребра занурюються в килимок. Опустились, відкатили рол. Права лопатка виїхала вперед. Видих, стягнули килимок, припіднялись. Ви можете робити це і на вдиху, і на видиху. Опустились, вдих. Видих, підтягнули рол. Передні ребра занурюються в килимок. А тепер і груди у нас опустились. Вдих, видих, рухається лопатка. Вдих, права, виїхала вперед. По діагоналі видих, підтягнулась ближче до хребта. У мене немає мети її прям близько-близько. Тобто просто я ніби лопаткою тягну рол. Гарненько занурюю ребро правої долоньки в рол. Супер. І ще один раз вдих. І видих. Припіднялись. Прекрасно. Зробимо це на іншу сторону. Я розвернусь, а то не поміщусь. Угу. Опускаємось. Тепер у мене рол буде знаходитися ліворуч по діагоналі. Я так само розміщаю ліву долоньку на рол, праве передпліччя паралельно короткому краю килимка, опустила ніс і можна злегка підкрутити таз зовсім трошечки на себе. Робимо вдих. Далі праве передпліччя починає тягнути килимок до мене. Я занурюю ліве ребро долоньки в рол, підтягую рол до себе і моя лопатка ліва приводиться. Не запрокидуємо голову. Вдих, опустились. Витягнули лопатку, прям відкатили рол від себе, видих. Підтягнули рол, невеличке розгинання. Вдих. Видих. Передні ребра, нижні під грудьми, прям штовхають килимок. Вдих. Не відриваються. Видих. Вдих, лопатка ліва виїхала вперед, відштовхнула рол. Видих, підтягнула рол. І ще вдих. Видих. І фінальний раз вдих, лопатка виїхала по діагоналі. Видих, праве передпліччя тягне килим, лопатка ліва рухається до хребта. Супер. Акуратно ми з вами піднімаємося. Майже вже закінчили. Рол зараз можете прибрати, він вам уже не знадобиться. І зараз ми з вами сідаємо у позицію русалки. Давайте почнемо з лівої ноги. Якщо вам тут дискомфортно сидіти, підкладайте подушечку під таз. Права нога у мене відтягнута, тобто стопа не на себе, а від себе. Виростаємо.
І зараз ми витягуємо руки в сторони, прям потягніться за кожним пальчиком, і на вдиху ми будемо падати ліворуч. Тобто я прям падаю. І якщо я падаю, у мене тут буде рівномірне розкриття ребер, рівномірний нахил. Якщо я буду виштовхувати ребра, то подивіться, у мене буде shift, тобто зміщення грудної клітки праворуч. Нам таке не потрібно. Тобто ми прям впали, лікоть зігнувся, при цьому він не назад дивиться, а до вашого тіла. Натягнулись правою рукою, я не тягну плече до вуха, просто рука тягнеться, і відштовхнулась лівою долонькою, виросла. Вдих, впали, видих, виросли. Вдих, праву половинку тазу ніби трошки заземляємо в килимок, а рука витягується. І так у нас правий бік буде гарно натягуватись. Супер. І з наступним разом залишились внизу. Розвернули правою рукою долонькою в стелю і потягнули пальчики на себе. Я починаю прям сильно натягувати пальці, повільно опускати руку, повільно. Ви будете відчувати натяжіння в руці. Опускаємо, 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 опускаємо. Коли рука приблизно паралельно підлозі, ми штовхаємось лівою долонькою, впали на правий бік. Натягнули лівий бік тепер. Центрувалися, вдих, впали ліворуч. Долонька ліва, права, вибачте, в стелю, пальчики на себе, розтопирені, натягнуті. І ми м'яко опускаємо руку, повільно, тут не потрібно рухатись швидко. Угу. Натяжіння має бути терпимим. Можете трохи менше натягувати пальці, якщо вам прям дуже натягується. Супер. І повільно останній раз опускаємо, опускаємо, опускаємо. Ми тут працюємо з нервами. Нахил боковий праворуч, тут залишаємося. Правою рукою відштовхнули себе, закрутились по діагоналі, ліва рука знову витягується за мізинчиком безіменним пальцем. Дихаємо вдих, видих. Ще вдих. Прям гарненько лівою рукою витягуйтесь. І видих. Прекрасно. Центрувались. Міняємо ноги, зробимо те саме на іншу сторону. Виросли. Витягнули руки. І спочатку ми просто падаємо праворуч, натягуємось лівою рукою і правою долонькою відштовхуємось від килимка. Нахил не обов'язково має бути глибокий. Слідкуємо за тим, щоб у нас тут рівномірна була така дуга, без шифтів. Виштовхнулись. Ще вдих. І видих. З наступним разом залишились тут. Права, ліва рука, <laughs> щось у мене сьогодні проблеми, долонькою в стелю. Натягнулась долонька на себе, всі пальчики широко розкриті. І ми повільно опускаємо руку, повільно, і перетекли на іншу сторону. Вдих. Розвернули долоньку в стелю, пальці на себе. І повільно опускаємо. Угу.
Боковий нахил ліворуч. І останній раз вдих. Долонька в стелю, пальці на себе. І м'яко опускаємо, опускаємо, опускаємо руку. Тут пауза від лівої руки, да, себе закрутили, права рука витягується в діагональ, особливо за мізинцем, великим пальцем. Дихаємо. Вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Супер. Розкрутились. І останнє, що ми зробимо, це такі невеличкі ротації. У нас тут є два варіанти. Перший варіант із чотирикутника. Якщо будете робити, він більш складний. Обов'язково прослідкуйте, щоб у вас вся гомілка, підйом стопи занурювалась в килимок. Якщо не занурюється, підкладайте сюди ще килимок або рушник, або плед. Простіший варіант буде покласти таз на п'ятки. Одна рука, наприклад, права рука, широкі пальчики штовхаються від килимка, ліва рука у нас за головою, ми будемо відштовхуватись правою рукою, робити ротацію грудної клітки. Зверніть увагу, що лікоть у мене залишається в тому ж положенні, в якому і був, я його нікуди не штовхаю. І потім тягнутися ліктем до правої долоньки. Більш складний варіант – це ми стаємо в позицію чотирикутника, занурили гомілки, не підкручуємо таз, не розкручуємо його надмірно і виштовхнулись між лопаток злегка. Супер! Розтопирили, розчупірили праві пальчики на долонці, ліва рука за головою, лікоть натягнутий під 45 градусів. Я відштовхуюсь правою рукою, розкрилась злегка ліворуч і потягнулась лівою рукою до правої. Вдих, видих, вдих, видих. Від правої руки вдих, не заламуйте ліву руку назад, видих. І ще два вдих, видих. Останній вдих і видих. Супер. Міняємо. Розчепірили ліву руку, лікоть м'який. Правий лікоть, права рука, вірніше, за головою, лікоть натягнутий. І від лівої долоньки розкрились, закрились. Розкрились. Тут насправді амплітуда буде не дуже велика. Вдих, видих. Ребра заховуємо передні, вдих, видих. Не через прогин розкриваємось, а у нас ротація. І ще два вдих, видих, вдих, супер, видих, прекрасно. І на цьому ми з вами на сьогодні завершуємо. Відчуйте, як зараз почуваються ваші руки, плечі, лопатки, грудна клітка, хребет загалом. Я сподіваюся, що вам сподобалось це тренування. Обов'язково діліться своїми враженнями, і ми побачимось на наступних заняттях. Па-па!